Рада вітати вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Мене звуть Ірина. Сьогодні у нас понеділок, 28 жовтня, це останній тиждень місяця. І у нашому спільнику «В'яжемо українською» від Олени Буганової цей тиждень називається Тиждень звільнення інструментів. Цього тижня ми закінчуємо свої проекти розпочаті, таким чином звільнюючи свої інструменти. Хто гачечок, хто спиці, хто голочку, хто чим займається, те і звільняє. Цей місяць пролетів дуже шалено, розпочався шалено і пролетів шалено, як для мене. Не встигла я навіть кліпнути очима, як уже кінець місяця. Тож хочу на цьому тижні позакінчувати те, що розпочала на початку. Все воно якось в мене так тягнеться, тягнеться. <laughs> Я не звикла так, в мене багато процесів, і я не можу їх ніяк закінчити. Тож цього тижня постараюся плідно попрацювати. Сподіваюсь, що все мені вдасться, що нічого мені не завадить це зробити, що все піде за планом. Тож зараз покажу вам свої проекти, які я візьму цього тижня на визволення. Тож, перший проект на визволення цього тижня – це гетри. Мені замовила їх моя двоюрідна племянниця, їй 10 років. Вона захопилася такими речами, побачила в інтернеті і захотіла собі такі ж. Попросила, я не можу відмовити. Це гетри, вони повинні бути довжиною приблизно 40-45 см. Ці гетри називаються гетри Лоліта, якось так, я вже не пам'ятаю, дивилася в інтернеті, що вони хоч себе представляють. Вони йдуть під колінами, тримаються під коліном, потім йдуть рівні, потім вони розширяються і збираються на нозі, на стопі, на взутті. Збираються такою гармошечкою. До речі, дуже так цікаво виглядають. Сподіваюся, що в мене щось вийде і я не розчарую свою племінницю. Тут у мене зв'язано вже приблизно 20 сантиметрів, навіть трішки більше. Мені здається, в'яжу я спицями номер 4. Пряжа це всім відома, це Gazzal Baby Wool, 50 грам, 175 метрів, 40% акрилу, 20% кашеміру, поліамід, якось так називається, і 40% меріно вул. Колір це 803, це чорний. <laughs> Як я не люблю в'язати чорний, так він мені завжди і попадається. Важкувато мені в'язати чорним. У мене закінчилося, я в'яжу в дві нитки, у мене ось закінчився моток. Я буду приєднувати наступний і продовжувати в'язати далі. Другий проєкт цього тижня у мене шкарпетки. Ось такого кольору, такої розфарбовочки. Дуже мені подобається, що виходить. Дарма я нарікала на цю пряжу, що вона занадто тонка. Вона після прання розпушується, стає така м'ягенька-м'ягенька. Мені дуже подобається. В'яжу двох кольорів, як можете бачити, резиночка, п'яточка і мисочок одним кольором, а іншим кольором ось такою переходами такі. Доволі цікаві ці переходи, мені сподобалося. В'яжу я їх на спицях номер 2, це китайське тріо. Зараз я на такому етапі, ось видно, я дійшла до п'ятки. Тож мені небагато, <laughs> думаю і сподіваюся, що я таки закінчу. В'яжу я із пряжі Alize Superwash Artisan, це теж дуже всім відома пряжа. Колір 507 на 100 грам 420 метрів, 75% вовни і 25% поліаміду.
А цей колір теж він, це Alize Artisan, це номер кольору 9001. Красивий колір, мені дуже подобається. Тож, сподіваюся, що буде закінчена річ і будуть гарні шкарпеточки. Третя моя робота цього тижня – це ця шапка моя багатостраждальна. Вона теж чорного кольору. Я її дуже <laughs> хочу зв'язати, і дуже вона мені приносить такі неприємні відчуття. Не знаю, чому вона мені так важко йде. Хоча гетри, як ви могли бачити, теж вони чорного кольору, але вони йдуть якось легше, ніж я. Я думаю, що це через кідмохер, можливо, через те, що вона так якось... Навіть не знаю, що на це сказати, але чомусь вона йде мені дуже повільно, і я таки хочу її, тут залишилося ще небагато. Ось такий відворот. На відвороті у мене лелітка. Далі в мене в'яжеться дві ниточки Alize Lana Gold 800. Ось. Колір 60. Чорний, це всім відома пряжа. 51% акрилу, 49% вовни. На 100 грам 730 метрів. До речі, мене дуже здивувало, що вони змінили метраж пряжі. Коли було 800 метрів на 100 грам, вона здавалася більш така. Для вив'язування градієнтом вона була більш така компактна, ніж зараз. Хоча і метраж не сильно воно це помітно. Це в мене залишки кідмохеру. Не підскажу, що за кідмохер. Тоненький, в дві ниточки теж в'яжу. Тож, дуже сподіваюся, що завершу. На цьому тижні у мене дві роботи чорного кольору. Сподіваюся, сильно моїм очам не буде важко, але дуже хочу завершити вже цю шапульку і порадуватися готовому виробу. Ну, подивимося.
І четвертий виріб цього тижня — це мій цей кардиган чи кофтинка, шоколадна хмаринка. Тут залишилося небагато, тож сподіваюся, що його я точно завершу. Тут залишилося зшити рукава і вив'язати пілочки для гудзиків. Я сподіваюся, що пряжі мені вистачить. Мене забулася взяти моточок, в мене зовсім залишилось небагато пряжі, але сподіваюся, його вистачить. Якщо вже не вистачить, то буду щось комбінувати. У мене є три кольори на вибір. Щось я таке вигадую. Спочатку я думала, що я, можливо, вставлю блискавку, але я з нею не вмію працювати, не знайшла я нічого підходящого по кольору, нічого мені не сподобалося, не знаю навіть чому. Можливо, я таки ще не готова до такого експерименту, щоб пришивати блискавку, і я просто сильно боюся, що блискавка буде фалдити, піде такими зморшками, тож вирішила не втрачати час і йти по накатаному шляху, який я вже знаю, вмію і давно практикую. Тобто вив'язати планочки для гудзичків. Що з цього вийде, побачимо в моїх підключеннях або ж уже у звітному підключенні в неділю, або навіть і в суботу, як вдасться, як підуть мої справи. І я дуже сподіваюся, що в мене буде чим похвалитися, і цей тиждень буде дуже вдалим. І нічого мені цьому не завадить. Ось і промайнув наш чудовий тиждень визволення наших інструментів. Не все мені цього тижня вдалося, що я запланувала. У мене так <laughs> останнім часом завжди. Але я задоволена тим, що вдалося мені хоч щось. Тож першою завершеною роботою у мене є ось такі гетри. Це дитячі гетри на вік 10 років, довжина їх 40 сантиметрів.
Вони не випрані, на жаль, ще не встигла. Спицями в'язала номер 4. Тут у мене резиночка 1 на 1. Я її трішечки скріпила такою тоненькою ниточкою, ця, що продається так, як в катушечках, як звичайна нитка, щоб вони трішечки тримали форму і не так розтягувалися. Ось. Вони так ідуть тугенько. Потрібно буде, щоб вони трималися під коліном. В'язала в дві нитки. Пряжу я вам показувала. Ось таке заважило вони в мене приблизно 200 грам. Там трішечки, зовсім трішечки залишилося. Тож, перша робота у мене готова. Друга моя робота – це ось такі шкарпетки з всім відомої пряжі Alize Artisan. Спиці визволила номер 2. Це звичайні китайські тріо. Зв'язано тут резиночка 1 на 1, тут резиночка 1 на 3. Розмір їх 45 розмір. Вони в'язані. Такі чудові, такі м'ягесенькі вони стали. Мені дуже, дуже подобається. Вони висушені були просто не на блокаторах, тому що в мене блокаторів для сушіння немає. Я ще не розжилася таким добром. Але й маємо, що маємо. Тож, ніжки вже утеплені. Ось. Краса. Ось така краса. Так, третій в мене готовий виріб. Це ось ця моя чорна багатостраждальна шапка. Я її розпочинала ще в тижні стартів жовтня. Вона після прання розтягнулася. Не знаю навіть чому. Стала м'ягенька, стала дуже ворсиста. Не знаю, чи вам видно.
Дуже я її довго в'язала, але дуже їй задоволена, що я її таки завершила. По факту я його в'язала 3 дні, 3 рази я брала цю шапку в роботу. Перший раз у стартах, в тижню стартах я її розпочала. Другий раз я її в'язала в грі 5 по 3. У мене є відео, я за 3 години там зв'язала гарний такий кусочок. І ось третій раз я взяла її на цьому тижні. Один день мені знадобився, і я її завершила. Пішло на це все десь в районі 9-10 годин. Дуже мені було важко, тому що це чорний колір. Я його не люблю в'язати, але я <laughs> від нього нікуди не можу сховатися. Тож, шапулька моя готова. Четвертий мій виріб, який я планувала завершити на цьому тижні, але не завершила, це ось ця кофтинка, джемпер, кардиганчик, не знаю, як його назвати, моя шоколадна хмаринка. Мої руки до нього дійшли у п'ятницю, а наші сусіди з ворожої країни вирішили нам трішечки підпортити день, і в нас вимкнули світло. У нас довгий час не було світла. Коли світло з'явилося, вже не було можливості в'язати. Ось, і я не встигла закінчити. Я планувала зв'язати дві планочки, мені було потрібно для гудзичків, і зшити рукава залишилось. Рукава я так і не зшила. Планочку я зв'язала тільки одну. Ще кінчиків ніде не ховала, нічого. Розстроїлася я, що так в мене вийшло. Я переживала, що в мене не вистачить ниточки. Тут в кетлівочці з виворотньої сторони я зробила ниточку, взяла не коричневу, таку темну, а цю таку світленьку, не знаю, як назвати цей колір. Така у мене по виворотній стороні виходить планочка. Це ще треба все попідховати, попідрізати. Так в мене тут вийшло з лицевої сторони така кетлівочка. Сподіваюся, що пряжі мені вистачить ще на цю сторону. І, можливо, в магічних кубиках я його завершу, тому що планую з понеділка знову встарти. Планую розпочати багато. Як завжди планую, а доля вирішує все за мене. Але нічого.
Потрібно жити і потрібно планувати. Тож на цьому відео моє завершується на ось такій ноті. Дякую, що додивилися моє відео. Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Буду вдячна за вподобайки, буду вдячна за коментар, будь-який, неважливо, <laughs> крім сердечка, тому що YouTube не розпізнає це як коментар смайлика. Це дуже важливо для мого каналу, для мого розвитку. Ось. Сподіваюся, з вами все добре. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Бажаю вам міцного здоров'я вам та вашій родині. Не прощаюся з вами. До нових зустрічей!